Доброго всім дня! Ви на каналі Виноградник і не тільки сім'ї Ковтун. З вами Коля Ковтун. Сьогодні у нас тринадцяте жовтня двадцять п'ятого року. Хочу вам продемонструвати форму, гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича під назвою Борисфен. Мені безумно подобається ця форма. Я її закладаю на зберігання. Вона дуже-дуже прекрасно зберігається. В цьому році такі ось хвостики. Ну, кру-, доволі крупною ягідкою. Зараз поважимо. Така дуже, дуже гарна. Борисфен. Прекрасно лежить до квітня місяця. Це така гроночка бравенька. Там ще другий кущик є, ну там, в принципі, теж це прививочка. Я посадив вже декілька кущів кореневласних. Мені дуже-дуже подобається ця форма. Давайте зірвемо декілька ягідок. Положимо. Дуже плотно на відрив. Це така форма цікава. Ось такі ягідки. Давайте зітремо пруїнчик. Ну така, дивіться, красуня яка. Саме цікаве, що скільки б вона не лежала, взагалі не втрачає тургор свій. Ось теж дивіться, які ягідки браві. Давайте глянемо, що у нас по п'ятнадцять грам, шістнадцять сорок п'ять. Розріжемо. Дуже-дуже плотна, дуже хрустка. Дивіться, яка біла кайомочка. Наскільки плотна. Дві кісточки зафарбовуються вже. Ну, в цьому році все з запізненням через приморозки, через холодну весну. Давайте поміряємо цукру. Ну, цукру в нього багато не буде. Він і не із тих, що треба запивати водою. Але дуже-дуже в нього приємний смак. Ну, показує шістнадцять з половиною брікс. Ось так. На смак.
М. Дуже смачний. Шкірочка цілком з'їдаємо. Хрустить, як огірочок. Ну, давайте ще попробуємо. М. Дуже мені подобається смак його. Вже буду його знімати на зберігання і вкладати. Бо гряде похолодання. Не хочеться, щоб він підмерз. Ось такий Борисфен. Хто любить форму для зберігання, хто хоче кушати виноград на Новий рік, в січні, лютому, навіть у квітні, це сама прекрасна форма. Плотний, хрусткий, прекрасно лежить крупна ягода і смачний. Все, всім дякую, до нових зустрічей. Хай вам щастить. Всього вам найкраще. Миру вам і здоров'я.